Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Зверніть, будь ласка, на екран. Зображений м'яч, ведмедик, сукня і лялька. Що тут зайве? Вірно, сукня. Ведмідь, заєць, лисиця і ворона. Хто тут зайвий? Молодці, ворона. Чашка, тарілка, ложка, морозиво. Подумайте, що тут зайве? Правильно, морозиво. Стіл, шафа, крісло, светр. Які ви молодці, зайвий тут светр. Шапка, спідниця, штани, велосипед. Так, правильно, зайвий тут велосипед. Молодці, малята. Дякую вам за увагу і до побачення!